Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті сімдесят четвертий день повномасштабної великої війни, яку Росія принесла на мирні землі України. Вчорашній день увійде, мабуть, в історію України і світу як ще один день великого повномасштабного військового злочину Росії. Вчора лише за один день по Україні Росія випустила більше сімдесяти ракет. Загинуло більше десяти людей, тридцять шість людей поранено. Щонайменше, це ті відомості, які ми сьогодні можемо знати цього ранку. Після такого масованого удару усі електростанції України, атомні, теплові, гідроелектростанції, залишилися без струму, тому що була зруйнована єдність енергетичної системи України. Відповідно до підрахунків органів державної влади України, з десятого жовтня по двадцять третє листопада тими серійними масованими ракетними ударами по Україні Росія випустила близько шістсот ракет різного класу і типу. На сьогоднішній ранок сімдесят відсотків нашої столиці, міста Києва, надалі залишається без електроенергії. Частково відновлено водопостачання. Але справді ми сьогодні дивуємося героїчним зусиллям і наших енергетиків, і інших наших е, м, професійних людей, медиків, рятувальників, як справді вони героїчно працюють у цих днях. Після ракетних ударів тисячі гірників залишалося у шахтах під землею. Лише упродовж вчорашнього дня вдалося звільнити в Кривому Розі і в Павлоградському районі близько трьох тисяч шахтарів, яких щасливо підняли з шахт на поверхню. А в місті Черкаси вчора без струму, без електроенергії лікарі провели унікальну операцію пересадки нирки. Тому ми можемо сьогодні сказати, незважаючи на ніщо, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу, Збройним силам України і мужнім українцям за те, що ми сьогодні живі. Цей ранок бачимо денне світло і можемо стояти перед Божим обличчям.
В таких часах, непростих часах, по всій Україні, в містах наших і в містечках відкриваються так звані пункти незламності. Це такі осередки, де можна зігріти, накормити від сорока до п'ятисот людей. Можна підзарядити свої мобільні телефони, можна скористатися з тими джерелами додаткової електроенергії. І та незламність України є нашою силою, яка нам дає можливість рухатися вперед. Хочу продовжити з вами наші роздуми над тим, як нам вже сьогодні, в таких драматичних часах, будувати майбутнє нашої України. Бо всі разом маємо не тільки наближати перемогу над російським агресором, але маємо думати, якою буде Україна після війни. І особливо ми повинні дбати про наших дітей, про наших школярів, про наших студентів. Школярі і водночас біженці. Школярі і внутрішньо переміщені особи. Як можна поєднати тих дві дійсності? Як можна забезпечити навчальний і виховний процес для тих, хто є далеко від рідного дому, для тих, кого дім і школу зруйновано, для тих, хто опинився серед чужих людей? Але, можливо, саме над цим тяжким, можливо, навіть ще до кінця не розв'язаним питанням ми сьогодні повинні працювати, думати і молитися. Сьогодні ми повинні всі разом подбати про те, щоб помогти батькам дітей, які опинилися за кордоном. Бо так непросто є дорослій людині інтегруватися в чужій країні у те нове суспільство. А що вже скажемо про дітей, які часом знаходяться справді без своїх друзів в незнайомому новому шкільному чи навчальному колективі. Це правда, що діти швидко вчаться нової мови, пізнають нову культуру, але як важливо їм помогти не втратити своє. І ми бачимо, що часами діти перебувають одночасно у двох шкільних процесах. Школи тої країни, де вони перебувають, а теж онлайн продовжують навчання в українській школі. Як важливо, щоб ці християнські сімейні цінності, якими живуть наші родини в Україні, помогти їм зберегти у секуляризованих країнах Західної Європи чи Північної Америки.
Як важливо допомогти батькам, їхнім дітям адаптуватися в цих нових обставинах, бо діти так потребують живого спілкування. Гасло душпастерської опіки нашої церкви над нашими емігрантами і біженцями завжди було таким: інтеграція так, асиміляція ні. Хочу дуже подякувати українським громадам за кордону, зокрема у країнах Європи, і теж владі тих країн, які дбають про те, щоб українці зберігали свою національну ідентичність, свою мову, культуру, а теж могли отримати духовну опіку від священника свого обряду, від своєї церкви, свого права. Ми маємо приклади такого великого вирозуміння для українських дітей з боку польської держави, яка створює українські школи, шукає серед біженців українських вчителів і дає можливість їм працювати за фахом і рятувати душі українських школяриків в цій дружній, благородній християнській країні. Давайте ми разом будемо опікувати тих, хто є найслабший. Дитина-біженець, дитина-іммігрант – це якісь неприродні речі, які не повинні довго тривати. Поможімо нашим діточкам здобувати освіту, знання, але особливо виховання, навіть у драматичних обставинах війни. Наша церква завжди дбала про своїх дітей, навіть в таборах переміщених осіб у Європі після Другої світової війни відразу творилися українські школи, українські гімназії. І ніколи процес навчання і виховання дітей не переривався. Бо зупинка такого процесу, неможливість дитині йти до школи є великою кривдою для цієї дитини. Є небезпекою, що ця дитина буде викинена на маргінеси сучасного світу і тієї культури. Культури, яка потребує кваліфікованих, високоосвічених спеціалістів для того, щоб могти віднайти свою дорогу у цьому непростому житті. Сьогодні хочу теж подякувати Господу Богу за те, що буквально в останніх днях звільнено було з російського полону тридцять шість наших військовополонених. Серед них захисники Маріуполя, а також наші нацгвардійці, які захищали Чорнобильську атомну електростанцію і попали в полон в перших днях російської окупації. Дякуємо Господу Богу за їх звільнення і всім тим, які співпрацювали, щоб цей день якнайшвидше настав.
Боже, благослови Україну. Боже, благослови українських дітей, цих беззахисних жертв цієї російської агресії. Поможи усім нам огорнути їх такою допомогою, якої вони найбільше потребують. Поможи цим нашим дітям відкрити дорогу до школи, до навчання, до освіти. Боже, благослови українське військо, яке захищає можливість жити і навчатися нашим дітям. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!